Добрий день, малята! У нас в гостях лялька Оленка. Коли лялька йшла до нас, то знайшла рукавичку. Хоч хатинонька маленька та затишна і тепленька, як мороз кусається, ручка в ній ховається. Здається, я вже десь бачила таку рукавичку. А, я згадала. Ця рукавичка із української народної казки. Малята, давайте згадаємо казку «Рукавичка». Хто загубив рукавичку? Дід. А хто знайшов рукавичку? Зеленька, невеличка, має ротик рукавичку, ротик відкриває, ква-ква-ква співає. Жабка. Маленька, сіренька, довгий хвостик має, від кота тікає. Мишка. Довгі вуха, куций хвіст і маленький сам на зріст, по лісу стрибає, від вовка втікає. Заєць. В темнім лісі проживає, хвіст рудий має, їй на місці не сидиться і звуть її Лисиця. Гострі зуби, злючі очі, в лісі виє він щоночі. Вовк. Він великий, волохатий, любить медом ласувати, а як випав глибокий сніг, у берлозі спати ліг. Ведмідь. Багато звірів хотіли жити в рукавичці. Вона не витримала та розірвалась. Злякалися звірі та й розбіглись лісом. Тепер вони залишились без домівки, тож давайте їм цю домівку намалюємо. Спочатку розігріємо пальчики. Дощик капав на жабеня, дощик капав на зайча, дощик капав на лисеня, дощик капав на вовча, на ведмедя не попав, він в своїй берлозі спав. Для малювання нам потрібно шаблон рукавички, ватна паличка, фарба жовтого кольору та серветка. Починаємо малювати. Беру паличку правою рукою, умочую фарбу і прикладаю до рукавички, трішки притискую. Лівою рукою притримую рукавичку. Так зробимо багато крапок по всій рукавичці. Ось яка яскрава вийшла у нас рукавичка. Звірята будуть дуже задоволені такою домівкою. А нам пора прощатись. До побачення, малята!